Тобто кожного дня вирішується доля застосування ядерної або не застосування ядерної зброї Путіном. Не кажу, що проти України, не кажу, що проти якоїсь іншої країни, але взагалі застосування. Всі ці звернення до Путіна з боку європейських лідерів Сполучених Штатів, вони можуть, скажімо так, зламати його волю і рішучість по застосуванню такої зброї. Тобто він, я впевнений, що зараз колихається, він так балансує, чи так, чи ні, чи можливо, а якщо так, то в якому вигляді, там велику, поменше, десь локально, налякати чи одразу бити, щоб знищувати щось. Він це не вирішив, і ось ці ось там звернення до нього, як було сказано сьогодні, господи, як же вони казали, скажімо так, неофіційні такі звернення, комунікація з Путіним, його попереджають про можливі великі наслідки для нього та для Росії. Тому він зараз ще вирішує. Дійсно, він може застосувати ядерну зброю. Знову ж таки, невідомо в якому розмірі. Це буде маленька бомба, вона буде умовно по острову Зміїному просто продемонструвати, що я там, я мачо, я мужик, я можу, пацан слова. Або одразу по якимось військовим об'єктам. Але знову ж таки, в Україні немає єдиного центру прийняття рішення, умовно, знаєте, Кащеєва смерть. Цього немає у нас. У нас там все розрізнено. Президент там, прем'єр там, голова Верховної там, військові розкидані по багатьох ділянках фронту, Залужний взагалі невідомо де, Резніков теж, вони мають в гарному сенсі. Тобто треба знищувати просто все, закидати ядерною зброєю, щоб якось вирішити питання. Але дивіться, він погрожував ядерною зброєю не тільки Україні, в першу чергу тим країнам, які активно допомагають Україні, які він просто надзвичайно ненавидить. Це Польща, країни Балтії і Велика Британія. Великій Британії він взагалі відверто погрожував, пам'ятаєте, радіоактивний іл, що вони там казали. Але ось країни Балтії та Польща, вони такі вперші в чергу, навіть, мені здається, більше, ніж Україна стоїть в черзі на застосування. На даний час, ми зараз дійсно з вами переживаємо історію, історію дійсно велику, вона твориться, пишеться, і потім, коли нащадки будуть читати, вони так, ого, ох, нічого собі, що відбувалося тоді. Ну, дійсно. А для нас це просто, сьогодення. Країн Європи, України, які володіють ядерною зброєю, не було такої концепції використання ядерної зброї. Ну, так, вони там собі прописували, там проти Радянського Союзу, Радянського Союзу не стало, і в них залишилося надзвичайна купа цієї зброї. Що з нею робити?
Підтримати в належному стані надзвичайно дорого, коштовно. Щоб ви розуміли, американці витрачають десь, це коштує підтримання в нормальному стані 55 тисяч доларів на годину. На годину, секундочку, тобто, ну, там постійно щось ламається, виходить з ладу, ці шахти, там електрика, там вода, там щось тече, там щось замикання якесь, тобто потрібно вкладати кошти. Зараз вони цю концепцію знову повернулися до ядерної зброї, і треба ж це юридично все провести, не просто там Америка, ой, наприклад, Росія вдарила умовно по Україні, і вони одразу вдарили у відповідь. Треба ж, вони собі вирішують, це треба збалансувати, наприклад, вони, росіяни, 2 мегатони, це головка, і ми тоді 2 мегатони, або ми одразу 10, або одразу 100. А куди ми будемо бити? Якщо росіяни вдарили по острову Зміїному, ми одразу по Москві вдаримо, чи по Хабаровську, чи по військовим частинам? Тобто, ну, це треба зараз все зафіксувати, провести юридично, щоб у президента Сполучених Штатів була можливість використати цю зброю, і щоб його не звинуватили потім, ну, там ж в цьому дуже строго з цим питанням, що він там вчинив злочин проти людства. Це пропишеться там в доктринальних документах, Конгрес може зафіксує щось, буде сценарій. Росія так, а ми так. Росія так, а ми так. Тобто це треба все запланувати. Це зараз все відбувається і погоджується разом з Великобританією і іншими країнами.
Я думаю, що, звичайно, навіть говорити про це не дуже хочеться, тому що, ну, очевидно, які будуть наслідки цього жахливі. Однак, на жаль, ми не можемо це виключити. І якщо хтось сьогодні скаже, що він точно знає, що вони цього не зроблять, ну, то я не знаю, на підставі чого хтось може це сказати. Однак я все-таки вважаю вірогідність цього низькою, тому що, ну, з низки причин. Перше, не дуже зрозуміло, що це врешті-решт принесе Путіну. Тобто, там, ну, вдарив він десь, Україна від цього не здалась, нікуди не зникла. Всю повністю знищити Україну, ну, він точно не зможе, навіть з ядерною зброєю. Але при цьому навіть ті країни, які ще залишаються в якомусь контакті з Росією, а деякі допомагають, як ті там самі Індія, Китай, багато інших країн, ну, вони точно будуть після цього з Росією переривається будь-яке спілкування будь-кого. Тобто це абсолютно червона межа для всіх. Ну, друге, звичайно, що, я думаю, дуже важливо було, треба, щоб країни ядерні, інші країни, ядерні країни вільного світу, і в першу чергу ті дві країни, які давали Україні певні зобов'язання по Сумно відомому Будапештському меморандуму, інакше це назвати не можна, 1994 року, а саме Сполучені Штати Америки і Великобританія, вони мають передати абсолютно чіткий сигнал. Ну і Франція, як теж ядерна країна вільного світу, мають передати абсолютно чіткий сигнал Путіну. І я думаю, що сигнал це має бути, що якщо Росія це зробить, то вони вступлять в цю війну і Росія буде знищена. Яким чином, чи вони використають ядерну зброю, чи без використання ядерної зброї, але вони мають і дуже потужну зброю конвенційну, як її називають, тобто не ядерну. Але такі можливості в них є. Я думаю, що тут має бути абсолютно чіткий сигнал Путіну, що це, ну, самогубство і для країни, і для нього особисто. Дуже сподіваюся, що вони це зроблять. Знаю, що певні сигнали зроблені. Думаю, що певні речі ми можемо з вами не знати. Ну, але це все має стримати. Тому що, ну, це такий безповоротний крок, від якого не просто загинуть дуже багато людей, але від якого повністю зміниться світ назавжди. Тому я дуже сподіваюся, що вони такі сигнали дадуть, і Путін буде змушений їх почути. Навіть використання тактичної ядерної зброї змінить світ. І про вся ця історія про нерозповсюдження, яку так світ багато за це бореться, вона, ну, це ж буде сигнал, що тільки якщо в тебе ядерна зброя є, то це стан, ну, якби це перейде тоді в режим, що її взагалі можна використовувати. Тобто те, що сьогодні якби воно вважається неприпустимим, то це тоді зробить просто її використання припустимим. І мова ж буде вже йти не тільки про тут нашу війну Росії проти України, але це може стосуватися вже інших держав, інших регіонів. Ну, це надзвичайно небезпечний сценарій. Він там теоретично він загрожує знищенням людства. І не більше, і не менше. Ну, по-перше, я сподіваюся, що ми з вами ніколи цього не дізнаємось, тому що не доведеться. По-друге, ну, розумієте, що якщо я зараз скажу, що я там точно знаю, що вони зроблять і як воно буде, ну, це буде виглядати несерйозно. Я думаю, що вони точно зроблять багато, тому що після цього головним завданням, якщо таке відбудеться, не дай Боже, ядерне використання ядерної зброї, головним завданням буде, щоб більше ніхто і ніколи навіть про це не замислився. Це означає, що Росія має бути там, ну, таким чином покарана, що це на майбутнє не має більш нікому ніколи прийти в голову. Тому я сподіваюся, що реакція буде дуже жорстка. Я не впевнений, що вони використають, в залежності, ну, треба розуміти, в залежності від того, що зробить конкретно Росія. Тобто там мова йде про тактична ядерна зброя, як така, як, ну, умовно кажучи, десь в безлюдній місцевості. <clears throat> Це як такий просто сигнал залякування. Це одна справа, це буде одна реакція.
Удар по військових об'єктах – це буде інша реакція. Удар внаслідок якого будуть гинути мирні люди – це буде третя реакція. Тому я думаю, що тут є варіанти різні. Ну, однак, все-таки я сподіваюся на саму жорстку можливу реакцію. І ми про це не просто сподіваємось, ми про це говоримо і з засобами масової інформації західними, і з нашими західними колегами, депутатами, міністрами. І має бути світ до цього і готовий, і putin має бути попереджений, які наслідки це буде мати.
В принципі, ну, якби питання з використанням ядерної зброї загалом, воно дуже непросте, тому що ядерна зброя – це якраз той інструмент, це та зброя, яка, поки ви її не використовуєте, вона може бути вам корисною. Але в той момент, коли ви переходите ось цю червону лінію і застосовуєте хоч один ядерний боєприпас, який ви маєте в своєму ядерному арсеналі, починається зовсім інший рівень конфлікту і починається зовсім інша реакція і іншої сторони конфлікту, і світового співтовариства по відношенню до вас. Тому, якщо оцінювати ситуацію раціонально, то найбільш оптимальним для російського режиму в нинішній ситуації буде продовження ядерного шантажу. Хоча тут якби важко сказати взагалі, в якому руслі цей шантаж може бути продовжений, тому що, ну, по великому рахунку, росіяни там уже мало не щотижня нагадують, що ядерна зброя у них є, і це не блеф, і вони її будуть використовувати. Але ж ми розуміємо, що насправді, якщо ядерна країна, яка претендує тим більше на статус супердержави, заганяє себе в такі обставини, в таку ситуацію, що вона змушена повторювати кожного тижня, що в неї є ядерна зброя, вона може її використати, щоб з нею рахувалися, то зрозуміло, що чим більше таких повторів, тим нижче падає статус цієї країни, і тим нижче падає її насправді реальний вплив і, ну, відповідно, реальний вплив цього шантажу насправді. Тому, в принципі, я думаю, що російський режим буде, ну, якби раціонально це оцінювати, так, він мав би використовувати цей ядерний шантаж в комплексі із тими питаннями, де, ну, скажімо так, Кремль може показати свій певний конструктив. Да? Це от питання там продовження зернової угоди, так, ми чули, що putin почав там недавно кораблики рахувати, да, які там зерном куди йдуть. От, це, зрештою, питання контролю над Запорізькою атомною електростанцією, да, над цивільним ядерним об'єктом, який, в принципі, ну, якби аварія на ньому, вона теоретично може дати путінському режиму те, чого він хоче в форматі, так би мовити, застосування, ну, якби, фактору, схожого на ядерний вибух, да, фактору, схожого на, от, якби, використання ядерної зброї, тактичної чи стратегічної.
Але це раціональна оцінка ситуації. Але ми чудово розуміємо, що особисто російський президент, він живе в якомусь своєму певному особливому ілюзорному світі, де правила раціональних рішень, вони практично не працюють. І виходить так, що в дуже багатьох ситуаціях російський режим при виборі між рішенням раціональним і нераціональним, ну, завжди чомусь схиляється до рішення нераціонального. Ну і, власне, тут ми підходимо до того, що прорахувати за допомогою логіки, прорахувати за допомогою якогось раціонального аналізу дії Путіна, на жаль, зараз неможливо. Тому що, в принципі, ну, ми розуміємо, що взагалі весь сучасний російський режим, вся сучасна російська держава вибудована в такий спосіб, що фактично весь цикл прийняття рішень, він замкнутий на одній людині. І фактично, ну, якби ця одна людина, вона мало того, що вона є генератором всіх ключових рішень в державі, вона ще, як показує практика, вона майже в ручному режимі керує армією, да, там от до рівня окремих генералів, до рівня окремих бригад. Тому цей ризик є і, звичайно, треба ну, якби мати на увазі той варіант розвитку подій, коли справді цей наказ буде відданий. Але от питання в тому, в якій формі цей наказ буде відданий і як він буде реалізований, це вже якби питання іншого характеру. І ще інший момент – це з якими наслідками для Російської Федерації все це буде відбуватися. Крім суто суб'єктивного сприйняття цієї ситуації особисто російським президентом, так, і того, як він буде цю ситуацію оцінювати, є ще дуже багато інших супутніх моментів, да, які пов'язані з тими самими питаннями мобілізації, да, які пов'язані з питаннями внутрішньої політики в Росії. Бо, ну, зрозуміло, що ну, при прийнятті рішення про використання ядерної зброї, знову ж таки, да, навіть в не дуже раціональному підході все одно треба враховувати, ну, дуже багато компонентів. Да, ну, треба враховувати наслідки зовнішньополітичні, внутрішньополітичні, так, треба, ну, зрештою, підготуватися до цього, якщо не технологічно, да, і організаційно, то принаймні на рівні такої от пропагандистської артпідготовки, тому що ми розуміємо, що, в принципі, на сьогодні російське суспільство, воно не готове до такого рішення. І навіть якщо уявити гіпотетично, що Путін там сьогодні ввечері про це оголошує, то ну, ми вже бачили, що сталося після оголошення часткової мобілізації. Да? Там, ну, народ просто рванув до кордонів і вишикувалися черги. Якщо буде оголошено про те, що там Росія вже нанесла там, чи ну, серйозно розглядає нанесення ядерного удару, да, по якимось цілям, ну, незалежно від того, чи це Україна, чи це НАТО, чи країни Західної Європи, наприклад, то ну, якби спрогнозувати поведінку російського населення, ну, практично неможливо. Тобто це мають зійтися певні фактори, до яких треба теж готуватися. Тобто, ну, однозначно це буде не одномоментне рішення. Світ не може не відреагувати, тому що вже самі по собі дії Росії, те, що ми побачили впродовж цих півроку, це фактично вже порушення всіх можливих писаних і неписаних міжнародних правил, норм, І ну, функціонування різних систем безпеки, да, і політичних взаємин нормальних, цивілізованих в принципі. Тому єдине, що ще не зробила Росія, це не використала ядерну зброю. І тут зрозуміло, що вже навіть без використання зброї масового знищення, те, що встиг наробити за цей час російський режим, в принципі, це вже буде йому коштувати дуже дорого в плані ну, якби і технологічної, політичної, економічної ізоляції, і в плані, так би мовити, оцих от геополітичних планів Російської Федерації. Да? Тому що, ну, ми при всій оцінці ситуації там з використанням ядерної зброї, так, з тим, що росіяни насправді роблять в Україні, ми не повинні забувати, що в принципі, з точки зору і російської пропаганди, і з точки зору поглядів російського керівництва, це вкладається в їхню стратегію, ну, цього так званого вставання з колін. Да? Тобто вони по факту хочуть, щоб коли, як кажуть, розвіється дим і вляжеться пил, щоб Росію вважали супердержавою і, відповідно, з Росією рахувалися як супердержавою, ну, якби той, яка володіє в тому числі ядерним арсеналом. І, в принципі, от якраз ті сигнали, які Захід посилає російському керівництву, вони якраз б'ють точно в ціль, тому що Захід дуже чітко дає зрозуміти Кремлю і оточенню Путіна, що в випадку, якщо буде перейдена ось ця червона межа і ядерна зброя буде все-таки використана, ну, незалежно від того, в якому форматі, чи тактична, чи стратегічна, чи це буде перший попереджувальний удар по території якійсь без цивільних жертв, чи це буде висотний взрив, вибух для того, щоб викликати електромагнітний імпульс і вплинути на комунікаційну інфраструктуру, так, як мінімум нашої країни. Чи це буде навіть, ну, умовно кажучи, диверсія на цивільному ядерному об'єкті. Всі, починаючи від президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністра Великобританії, навіть німецькі генерали висловлювалися про те, командувач військово-повітряних сил говорив про те, що безумовно не може залишитися без відповіді використання Росії ядерної зброї. Зрештою, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, він теж дуже чітко артикулював питання про, ну, якби будь-які інциденти на цивільних ядерних об'єктах. І всі наслідки, які артикульовані і офіційно, і неофіційно для російського керівництва, вони зводяться до того, що, по-перше, Росія може попрощатися з усіма своїми геополітичними мріями після цього і з усіма планами, а по-друге, в залежності від важкості наслідків і від того формату, який для себе Росія вибере при використанні ядерної зброї, Росія може або опинитися в ролі Північної Кореї номер 2, яка існує, але ні на що не впливає, да? І, ну, якби її ядерний арсенал, ну, її потуги, так би мовити, да, розвивати цей арсенал, вони, ну, майже повністю нейтралізовані системою безпеки, якими вона обнесена просто по кругу. Так? От, і самий, так би мовити, ну, радикальний наслідок, який може бути для Росії, це те, що називається денуклеаризація. Да? Тобто, ну, як мінімум, за рахунок удару потужного, навіть без використання ядерної зброї, да, з боку Заходу, конвенційними силами будуть знищені, по-перше, ті потужності, наприклад, ті аеродроми, з яких росіяни підняли бомбардувальники для нанесення свого першого удару, да, або та пускова шахта, з якої був зроблений пуск ракети.
Або той підводний човен чи корабель і порт, до якого він приписаний військовий, да, з якого був здійснений пуск російського носія з ядерною зброєю. Ну, це удар такий у відповідь, це один із варіантів цього екстремального сценарію. І, зрештою, ну, якщо Росія піде на ескалацію, то можна говорити про те, що, ну, фактично Захід може у військовому сенсі залишити Росію, в принципі, без ядерного арсеналу. Ну, і тоді, якби, це буде, по суті, кінець не тільки нинішнього російського режиму вже остаточний, да, а це буде, ну, насправді, фіаско російської держави в цілому, от в тій формі, в якій вона, принаймні, зараз існує.